Книга Старого Завіту, книга псалмів, книга поезії. Ми знаємо, що не всі псалми належать Давиду, хоча так зазвичай ми говоримо, що книга псалмів – це книга пісень Давида. В першій частині, звісно, зібрані в основному пісні, які належать Давиду. Ми будемо читати з 15-го псалма. З першого текста весь невеличкий цей 15-й псалом. Хоча він зазначений, що це, певно, одна із найкращих пісень Давида, тому що у мене написано «Золота пісня Давидова». Хорони мене, Боже, і я бо до Тебе вдаюсь. Я сказав Господеві: Ти Бог мій, добро моє тільки в Тобі. До святих, які на землі, що шляхетні вони, до них все жадання моє. Нехай множаться смутки для тих, хто набув собі інших богів, я не буду приносити їм ливної жертви із крові, і їхніх імен не носитиму в устах своїх. Господь то частина спадку мого та чаші моєї. Ти долю мою підпираєш. Частки припали для мене в хороших місцях, і гарна для мене спадщина моя. Благословляю я Господа, що радить мені, навіть ночами навчають мене мої нирки. Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, я не буду захитаний. Через те моє серце радіє, і дух веселиться, і тіло моє спочиває безпечно. Бо ти не опустив моєї душі до Шеолу, не попустиш своєму святому побачити тління. Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй. В кінці цього псалма, якщо ви разом зі мною читали, цей уривочок ще повториться в книгі Дій святих апостолів в проповіді Петра, пам'ятаєте? Петро цитує і каже: я перепрошую, хоч Давид і стверджував, що ти не опустиш мої душі до Шеолу, не попустиш своєму святому побачити тління, але він каже, Давид помер. Ну, це так, для того, щоб поєднати цей псалом з Новим Завітом, ми бачимо, що в Новому Завіті зустрічаються цитати Старозавіту. Давайте трошки освіжимо в пам'яті життя Давида, якби для того, щоб краще нам розуміти, кому належать ці слова, хто їх говорить, хто писав цю пісню, ким він був. І насамперед ми можемо пригадати, що Бог назвав цього чоловіка, що він є тією людиною, яка по його серцю. Якщо синонім замінити певним синонімом, це людина, яка подобається Богу. Так чи ні?
Цікаво, якщо ми згадаємо в пам'яті біографію Давида, ми прийдемо до певних висновків. Чому важливо в пам'яті освіжити біографію Давида? Для того, щоб дати відповідь на це питання, яке перед нами, і цю відповідь дасть цей 15-й псалом. Чому такий чоловік, як Давид, Бог його називає, що він йому подобається? Якби серце Боже і серце Давида, воно з'єдналося. Богові дуже подобається, який Давид зсередини, який він внутрішній. Мені здається, що навряд чи навіть в Старому Завіті є така детальна біографія про якогось героя або учасника тих подій, як про Давида. Я не знаю, мені здається, ми все знаємо про Давида. Від самого народження, якщо зараз відновити в пам'яті біографію, я вам буду задавати питання, ви будете відповідати, ви розкажете, де він був, яким він сином був, як його помазали на царство. Потім, який величезний період часу він не міг бути на троні Ізраїльського царства, тому що ніяк Саул не міг поступитися цим. До речі, перші псалми, напевно, з 1 по 20, це псалми, які Давид, певно, писав, коли він був переслідуваний Саулом. Тому що там досить часто звучить мотив, що я тікаю, мені складно, мені загрожує смерть, але Бог мене підпирає, Бог мені допомагає. Давид якби в цих піснях говорить, та не переслідуйте мене, не займайте мене, я не заслуговую. Ну і таке інше. Ми бачимо, що Давид передає, в принципі, в піснях те, що він переживав в своєму житті. Є ще одна цікава деталь, яка нам необхідна для того, щоб зрозуміти і дати відповідь на питання, чому ж Бог так поставився до Давида? Чому Давид так подобався Богові? І тут ми зустрічаємося з цікавою ситуацією. Ми зустрічаємося з тим, що в книгі царів описується не тільки життя Давида, не тільки його звитяги, не тільки його подвиги, не тільки великі перемоги Божі, але й ще дещо. Там описуються моменти, коли, м'яко говорячи, Давид був не на висоті. Духовній, моральній.
До речі, вам знадобиться, можливо, в розмові з невіруючими людьми, коли вони закидають, ставлячи під сумнів правдивість Біблії, мені це неймовірно подобається аргумент висловлювати. Один із аргументів правдивості Біблії полягає в тому, що Біблія біографію навіть великих знатних мужів не ретушує. Там немає випадів біографії. І немає, відповідно, ідеалізації. Якщо ви почитаєте біографії будь-яких славетних людей, ви побачите, що там мізер або взагалі нема нічого про те, що вони в чомусь могли помилятися. В основному це титани, це сильні люди. А насправді такими їх зробили біографи. Скажіть, будь ласка, такий чоловік, як Давид, який фактично збудував Ізраїль. Його внесок в історію цього народу неможливо переоцінити. Мені здається, що коректно було би що зробити в його біографії? Деяких сторін не торкатись. Ну, якщо і торкнутись, то так, якби між іншим. Але подивіться, як детально все описується. Навіть Яр Ніколаєвич Пейсті, коли начитував Біблію, доходячи до ситуації Давіда з Вірсавією, він сказав: «Здесь ми пропустимо». Він навіть, читаючи синодальну Біблію, ну, якось дерзання не було в Яра Ніколаєвича прочитати в деталях описану ситуацію чоловіка, про якого Бог говорить, він мені подобається. Я роблю для себе висновок наступний. Можливо, мій суб'єктивний, моє спостереження. Давид не був безгрішною людиною. Він не був абсолютно праведною людиною, безпомилковою людиною. Він не був тією людиною, з якою хочеться, як кажуть в нашому народі, малювати ікону. Він не був такою людиною. Не вийде змалювати з Давида ікону. Тим не менше, Бог говорить, це чоловік по моєму серцю. Він мені подобається. Що ж все-таки у нас сьогодні стоїть питання, що подобалось Богу в Давиді? Я скажу свою думку.
В будь-яких обставинах життя, як би не складалося життя Давида, у нього була одна константа, абсолютна величина, яка ніколи не змінювалася. Це ставлення Давида до Бога. Його обставини життєві, вони змінювалися. Часто ми з вами тільки що згадували не в кращу сторону. Ну, таку непривабливу, некрасиву. Але навіть в глибині того падіння незмінним було ставлення Давида до Бога. Він все однак шукав його. Коли він сильно підносився, він тримався Бога. І навіть коли він зривався вниз, він знов хапався за Бога. Я хотів би сьогодні для всіх нас і для мене цей 15-й псалом не екзегетичний якийсь розбір зробити. На слух і ще раз його прочитати, послухайте ставлення Давида, просто його відношення, його ставлення. Оця константа, про яку я казав, яка ніколи не змінювалася. Таке враження в будь-якому псалмі, що Давид, він якби Бога розглядає як повітря, як те, що необхідно для фізичного життя. Він постійно говорить про те, що Бог йому необхідний. Ким би він не був, пастушком він був, царем він був, перемоги він здобував, чи тікав від Саула. Немає різниці. Його життя було бурхливим і неоднозначним. Навіть воно настільки було складним, що коли Давиду спало на серце побудувати місце постійного перебування Бога, і Бог сказав, ти не побудуєш. Занадто тяжким було твоє царювання. Багато крові було пролито. Не асоціюється якось це з Богом, навіть Бог це відмітив. Дуже великою ціною відбувалось становлення Ізраїльського царства. Дуже серйозну ціну платив Давид. Але я знову і знову хочу повернутися до того. Я не бачу ні в біографії Давида, ні в книгі Псалмів, щоб у нього хоча б на якийсь відсоток змінилося ставлення до Бога. Таке враження, що Давид настільки переплетений був з Богом, що вже не можна було розрізнити, де Давид, де Бог. Він врісся в нього. Я не знаю, чи спостерігали ви в природі, нам в цьому році з цеха принесли в офіс буряк. Хтось колись загубив кусочок цепа і кільце. І буряк проріс це кільце і повністю от з'єднався буряк з оцим желізом. Такий окольцований став. Таке цікаве явище, що не на перешкоді навіть желізо, це цеп не стало, воно проросло, воно вжалося, зрозуміли, да? І от таким цікавим чином на полі от таке відбулося явище.
Здається би, один матеріал, який несумісний з іншим, але вони от такий спосіб поріднилися. Отак Давид врісся в Бога настільки сильно, настільки він корінням був в ньому, що як би не складалися обставини, відношення Давида до Бога було однакове. Він йому потрібен був завжди. Подивіться, 15-й псалом. Що він розпочинається? Я сказав Господеві: ти Бог мій, добро моє тільки в тобі. П'ятий вірш. Господь – частина спадку мого, чаші моєї. Сьомий вірш. Мені неймовірно він подобається. Благословляю Господа, що радить мені, навіть ночами навчають мене мої нирки. Восьмий вірш. Уявляю Господа перед собою, він по правиці моїй, я не буду захитаний. Через це він каже, серце моє, і дух веселиться, і тіло моє спочиває безпечно, бо ти не опустиш мої душі до шеолу, не попустиш святому побачити тління. Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй. Пам'ятаєте, в Новому Завіті є такі слова, що чим наповнене серце, те говорять уста. Ми, по суті, сьогодні, хоча з вами читаємо, але те, що Давид написав, це вийшло із його серця, із його сутності, із його сприйняття Бога, із його відносин, стосунків з Богом. Напевно, залишається тільки питання, хоча не всі проповідники говорять, а чому ти обираєш саме цей текст? А чому ти проповідуєш саме на цю тему? Я хочу сказати наступне. Неймовірно важливо дивитися на життя інших людей, якщо воно прикладне. А тим більше на життя таких людей, як Давид. Для мене особисто приклад Давида полягає в тому, що ніякі обставини його життя ні на міліметр не зменшили його відносини з Богом. Ніщо не вплинуло на це. Я хотів би, щоб ми сьогодні з вами помолилися в такому ключі, в такому напрямку. Наше життя, так само як життя Давида, воно буде складатися з різних пазлів. Будуть часи підйому, буде все виходити. Всі плани будуть знаходити своє втілення. І разом з цим будуть тяжкі дні, неприємні дні, дні втрат, хвороб, дні, про які би ми не назвали їх дуже приємними.
Хотілося б для всіх нас залишити ось приклад цього чоловіка. Хай міняється будь-що, але щоб ніколи не змінилося наше відношення до Бога. Як ніколи не мінялося відношення Давида. Та поможе нам цьому Бог. Амінь.
Амінь.
Боже наш, ми дякуємо Тобі, що можемо зібратися цей вечір. Я дякую Тобі дуже за те, що є вірніше пророче слово і описання життя людей, про яких Ти сказав, і як Ти сказав про Давида, що він чоловік по серцю Твоєму. І я знаходжу, що незмінним у нього всі періоди його життя було ставлення до Тебе. Він шукав Тебе, він жив Тобою, йому потрібен був як повітря. І це надихає дивитися не на обставини життя, а більше розмірковувати, чи не зменшилась моя любов, моє ставлення, моє відношення до Тебе, до Твого. Боже, благослови розмірковувати над цим і завжди пам'ятати, що, певно, Тобі завжди цінно, як людина відноситься до Тебе. Боже, благослови, щоб я завжди цінував жертву Христову і розумів, що якби цього не сталося, ніяк би не відбулося порятунку роду людського і мого порятунку. Боже, я хочу завжди пам'ятати ту глибину уваги, яку Ти дістав мене, і тим сильніше любити Тебе, жити Тобою, шукати Тебе, бути відкритим для мудрості, для повчань Твоїх і для докорів Твоїх, для виправлення Твого. Господи, розшир розум і серце моє. Благослови церкву, народ Твій, мати спрагу по Тобі і більше перейматися не обставинами життя, не період, який ми проходимо, а більше перейматися нашим ставленням до Тебе. Поможи нам цьому, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.
Амінь.